Видання Wall Street Journal стверджує, що адміністрація Дональда Трампа під час перемовин у Парижі передала українській делегації і представникам європейських країн пропозиції щодо закінчення російсько-української війни і чекає відповіді на ці свої пропозиції на наступній зустрічі між американськими, українськими та європейськими представниками, яка відбудеться цього тижня у Лондоні. А після цієї зустрічі спеціальний представник Дональда Трампа Стів Віткофф нібито має знову відвідати російську столицю для перемовин із Путіним. Самі пропозиції виглядають такими, щоб із ними не погодилися ані українська, ані російська сторони, і Дональд Трамп мав можливість залишити переговірний процес, звинувачуючи і Київ, і Москву у неконструктивності.